Водій автомобіля «Рено Трафік» збив двох пішоходів – чоловіка та жінку. Аварія трапилась на вулиці Бродівській біля зупинки громадського транспорту.
По попередній інформації, 5 громадян переходило дорогу в невідведеному для цього місці, тобто десь в районі там 15-10 метрів від пішохідного переходу. Ми оформили адмінматеріал за порушення правил дорожнього руху, а саме керування транспортного засобом в стані алкогольного сп'яніння по частині 1 статті 130 Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Обоє потерпілих – тернополяни 1956 року народження. Жінці вижити не вдалось. Водій, за словами патрульних поліцейських, збивши пішоходів, зупинився не одразу, а лише за кількасот метрів від місця аварії.
Патрульні поліцейські побачили зразу в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій прийшов, йому було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на місці. Вміст в крові алкоголю перевищував більше, ніж у 12 разів.
Ваш вміст алкоголю в організмі 2,35 проміли. Згодні з результатом? Підпишіться, будь ласка.
Відомості про цю пригоду внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Триває слідство, водію загрожує кримінальна відповідальність.